Привіт, мене звуть Яся, я вітаю вас на каналі Стежок Героїв. І сьогодні з нами засновник змагань Юрко Юзич.
Доброго дня.
Почнемо з того, скільки років ти пластуєш?
Ой, вже скоро буде 30 років, до речі.
30 років?
Так.
Ого, це велика цифра.
Я в пласт прийшов з третьої спроби. Перша спроба у нас була в класі. Один вчитель заміняв, ну як не вчитель, а аспірант заміняв вчителя. І він створив гурток, але всі щось розбіглися. І я певний час навіть встиг якби представляти дівочий гурток на раді там якихось гурткових у Львові. От. Потім другий раз, коли вже закінчив школу, поїхав на табір курінний з Сагайдачними, навіть пройшов цей табір. Ну, там табір називався «Центрофуга», щоб всіх почистити весь курінь. Ну, є така в курінних традиція, якщо ти їдемо на табір, все, поділимо, самі лучші, самі не лучші відпадуть. От, то я туди випадково попав, бо в мене там були друзі з іншого гуртка в моєї школи. І, відповідно, вийшло так, що я цей табір пройшов і хоч курінь почистив. А третя спроба це вже була свідома, що ми з В'ятровичем, Юрчишиним, ті, що зараз депутати, і багатьма іншими хлопцями працювали з дітьми, і бачили, що ми вкладаємо багато зусиль в виховну роботу дітей, дуже багато. Ну, вкладаємо на 10 гривень, отримуємо на гривню. А поруч в пласті виховники вкладають на гривню, отримують на 10. І я зрозумів, що треба йти в пласт, і, відповідно, В'ятрович не пішов, а Юрчишин пішов, я його загітував, <laughs> і ми так пласт розвиваємо.
І ти прийшов в пласт в дорослому віці?
Так, вже закінчив університет.
В якому році вперше проводилися змагання, якщо ти пам'ятаєш?
А от якраз тоді і проводились. Тобто, коли я прийшов в пласт у 99-му році, то тоді і почали готуватися, бо перші змагання вони проходили у 2000 році весною. Початок був на горі Маківка, і, що цікаво, там на старті навіть була команда Російського культурного центру міста Львова. От, такий цікавий, значить, що вони прийшли на Маківку, там, де загиблі від російської зброї українські січові стрільці, але вони плюс-мінус були притомні, ходили, деякі навіть волонтерять, мені там писали якось в коментарях, допомагають зараз Збройним силам і так далі. Хтось за кордоном, хтось в Україні. Так.
Тобто ідея змагань виникла до твого початку пластування?
Паралельно.
Паралельно. Чи змінилася мета змагань відтоді і чи може вона змінитися надалі?
Ні, не змінилося. Була думка, що колись треба буде, можливо, стежки героїв робити не тільки в горах, от, але потім, коли дійшло до цього, то стало ясно, що стежки героїв хай будуть все ж таки в Карпатах, бо це, як виявилось, найскладніший район на території Радянського Союзу для орієнтування, ще в Уралі, бо гори низькі і заліснені, дуже погано, ну, тяжко орієнтуватися. Тоді навігаторів не було, і це був гарний кейс. От, тому був ініціатором ще таких змагань «Осінній рейд», Знайшов Аню Музалу, запропонував Ані модель, пояснив, потім вже ще перед доєднались, і змагання живуть своїм життям. А другий потім з'явився ще осінній рейд, хлопці роблять, по суті, це такий, як початок весняного рейду. Ну там є заковика, що вони періодично співпадають по датах з стежками героїв. І це колись стратегічно треба якось понятійно розвести, щоб дати не співпадали, щоб могли діти і туди, і туди ходити.
Наскільки я знаю, ти також є співзасновником чи засновником табору Говерля. Чи це правда?
Точніше буду сказати, ініціатором.
Ініціатором, окей. А ця ідея виникла паралельно з ідеєю створення стежок героїв? Чи...
Ні, це було пізніше. Це коли стежки вже відбувалися десь років 5, то стало зрозуміло, що багато команд, які ходять, в 90-х роках Радянський Союз розвалився, і система туристичної підготовки кадрів вона була обвалена. І у нас була спершу спроба провести семінар базової туристичної підготовки, ми там з рівненським пластуном робили. Ну, разом це було в Зашкові, де Коновалець народився, але виявилося, що це ну, так дуже тяжко разово. І стало ясно, що треба робити табір, та відповідно сформував модель, що треба робити табір на 4 дня підготовчого семінару, а далі заліковий похід, щоб діти, які приходять на стежки, щоб вони вже були підготовлені. А взагалі того року я був ініціатором 5 краєвих таборів, і вони всі до сих пір проводяться.
А ну розкажи детальніше.
<laughs> Ну,
це, напевно, Говерля, Легіон?
Ні, Легіон вже був. Значить, був ще один новацький табір «Літопис рідної землі».
Знаю.
Це була така думка, треба це військове пластування, а в новацтві яке? Я такий Тарас Гривун каже, так є, що це Самотука написав, ось ці всякі книжки взяв, почитав, з дружиною поспілкувався. Моя дружина була комендантом «Літопису рідної землі». От, і все зробили, але я там допомагав. Там комплекс Джура допомагав формувати, значить, такий оновлений. Далі був табір «Життя в пласті» для старших пластунів, теж у 2005 році стартував. Він перший був в Криму, потім знову був в Криму, здається, а далі він вже проходив на Соколі. От, і ще було два табори юнацькі. Один табір юнацький до сих пір проводиться, Дністер, ну, плюс-мінус проводиться дотепер, та.
ну, час від часу,
Тобто це хотіли ми своїм куренем робити орден залізної строї, знайшли провід, ну, Марко Чуквінський сказав, що ні, значить, тут чорноморці будуть. Ну, але гроші ми вже заклали, держава була готова давати, то, відповідно, так чорноморцям довелося робити другий кривий табір, Дністер називається. І був ще один табір Ривор. Значить, зловив, Зловив Назара Зелінку, каже, що Назар, у нас тут в курені орден залізної строю вже людей більше, у нас була така вимога, що всі мають їхати на Легіон.
Ривор. Круто.
І стало ясно, що 50-70 людей не поїдуть на Легіон, бо це тоді Легіон для куреня. Та. І що треба робити нові табори. От. І відповідно поїхав цей Назар Зелінка, як видатний велосипедист, зробив Ривор. Був ще один, але він там так наполовину. В кінці кінців він називався перший табір Січ, потім він, ну, Джура, потім він Січ, в результаті це кінний герць табір. Тобто він був до того, але ми його якби посилили, щоб він відбувався тоді.
Це такий був успішний, мега успішний 2005 рік.
<laughs> Це дуже потужно. Чи пам'ятаєш ти, скільки пластунів чи не пластунів, скільки людей брали участь в перших змаганнях, можливо, 2000, 2001 рік?
Та пам'ятаю, десь 15-20 команд було, було їх небагато, але треба розуміти, що тоді була перша і друга категорія, так звана. Тобто мінімальний похід, який ходився, це 130 кілометрів. Насправді більше, бо карти були двокілометровки, тоді не було, ну, кілометровка тоді ще була таким досягненням, 500-метровки можна було тільки мріяти. І багато команд ходило на другу категорію складності 160 кілометрів, і відповідно там було по 7, по 8, інколи там під 10 команд, які ходили на двійку, і одного разу навіть третю категорію зробили.
Це під 200 вже?
Та, було таке, я навіть попав на це. Це було вже, звісно. О, та. Але потім стало ясно, що життя динамізується, вимоги Федерації спортивного туризму вже не такі актуальні по цих критеріях, бо вони розвалюються. І стало зрозуміло, треба залучати юнацтво, і так появилося 75, а тепер воно вже докотило, що вже можуть діти в 2-3 роки ходити теж.
Family.
Так.
140 команд.
Ну, це абсолютний рекорд. Так.
Цього року абсолютний рекорд. У нас зголошено 140 команд на момент 15 квітня, і в порівнянні з першими стежками героїв це майже в 10 разів більше.
Це те, про що мріялось, та, десь так, десь так.
Сподіваємось, в наступному році буде ще більше команд.
Та, це приємно, що багато команд. І в Карпатах місця багато, всім вистачить.
Отож, спочатку було всього лише дві категорії, а зараз їх є
Ну, дві, потім три, та. І, ну, в принципі, змагання, вони ж мають не просто давати маршрут, вони мають давати можливість змагатися, але і навчати. Ну, взагалі навчання на Говерлі відбувається, але, як є таке гарне слово в пласті, давати можливість засмакувати. Тому навіть якщо дитина в 3-4 роки піде на стежки героїв і отримає медаль, то прекрасно хай змагається, і вона вже не буде оцього страху, що це Карпати і так далі. Бо раніше оце в пласті, щоб ви зрозуміли, коли стежки героїв починалися, це було щось з чимось. Основні всі табори були стаціонарні. Якщо якийсь курень, наприклад, там Ленкавського, проводив мандрівний табір, то він у них навіть по назві був «До крові». Чому? Бо йшли до того часу, поки не починалась кров на ногах, і тоді вже можна було зійти. От, і вони таким дивним методом проходили, ну, м'яко кажучи, навіть не 130 кілометрів, бо досвіду мандрування, ну, ефективного мандрування не було. А були другі кейси, коли після стежок героїв був легіон, я був комендантом легіону 2001 року. Ну, і подумав, так що ж, це ж, ну, військовий табір, ну, він був тоді перший ще табір військового пластування. Думаю, ну, пройдемо 130 кілометрів. Ага, ми ледве 100 кілометрів тоді пройшли, всі постирали ноги, і стало зрозуміло, що треба робити спеціальний окремий табір, бо на легіоні мандрівний формат — це або ми мандрівку робимо, або це. Але тепер зараз легіон легко проходить <laughs> 130 кілометрів, бо вже всі якби Система підготовки і через Говерлу, і через Стежки героїв вона пішла вниз. От. І навіть на Говерлі діти, в принципі, якщо раніше ну, були, коли сходили, то зараз, ну, майже, ну, якісь інші причини, не те, що там не готові чи ще щось. Ну, рідко, коли хтось психологічно чи психофізично не готовий. От. Тому на Говерлі діти, в принципі, якщо зробити ще плюс там 5 днів, якщо би була така часова можливість виховників відпустки, думаю, що діти без проблем би проходили і більший кілометраж. Тобто діти абсолютно вже адаптовані і щасливі.
Я погоджуюся, я б <laughs> побула ще 5 днів на Говерлі. Розумію, що ти кожного року ходиш на змагання з Стежками героїв також як учасник на маршруті. Ну, Виходиш на маршрут.
Та. Та. Ну, це гарна історія весною піти в гори і ще на Говерлу. От я, по суті, тим зараз і обмежуюсь, що раз на стежках, раз на Говерлу, і це корисно і приємно.
Чи запам'ятовувалась тобі якась історія от конкретно з твоєї команди? Така, що ж було би цікаво розповісти і послухати.
<laughs> Раз було, ну, це типова така історія для стежок. Йшли ми десь на якісь одні з перших змагань із Львівської на Закарпатську сторону в районі Вишківського перевалу. Ну, ми там перевалили через гори. Ну і долина, річка, ну, доріг нема, ми піднімаємося вздовж річки, треба вийти на якийсь хребет наступний. Ну і так проходимо, ніби тут, піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. І на якомусь місці я розумію, що ми піднялися на той хребет, а наш наступний, і це треба якось так траверснути і піднятися. Але це ще не було до кінця зрозуміло, і ми попали в альпійську сосну. Ну, не альпійська сосна, а щось таке дуже подібне, якесь там, ну, не виробка, так, бо там дивно, до речі, чому асоціація з альпійською. Ні, була там якась щось таке альпійська сосна, та.
Ну, було важко йти.
Та, ні, суть не в тому важко, що зробив помилку, що я пішов ніби розвідувати, де ж цей хребет, куди нам йти.
А в чому?
От, і відстань була ніби метрів невелика, там 200 метрів, може 150 метрів від команди. Але от в горах такого не можна робити, бо я втратив комунікацію. Я їх бачив, я їх кричав, але вони мене не чули. <laughs> І це такі дуже, значить, ми тоді щось втратили 3 години чи 4 години. І це таке сумно, що от, яке мені завжди показує, що якщо ти почнеш підйом десь не так, то там дуже тяжко цей час відіграти. Тобто ти точно попадаєш на час, тому дуже важливо завжди перед підйомами дві речі: набирати воду <laughs> перед хребтами і точно перевіряти, чи ти саме тут маєш підніматися, бо потім ти губиш багато часу.
Я погоджуюся, не робіть помилок, як Юрко. Можливо, ти пам'ятаєш цікаву історію з будь-якої команди за будь-які роки, от яка прямо закарбувалася в тебе в голові.
Та історій багато. Я можу ще своєї, ну, з іншими командами пов'язані зі мною. Теж десь було в районі озера Синевир, і ми йшли вже в Львівську область, це якісь <laughs> змагання в зворотньому порядку. І пішли легенди, що в Карпатах снігова людина завелася.
А який це рік?
Неважливо, це був якийсь рік 2005-2006, ну десь так, одні з перших. Чому? Тому що йшла команда на перевал десь в районі Синевира на Львівську область, і були ще фрагменти снігу там в травні. Ну і йде команда, і якісь сліди наші, і хоп, з такий 40, там десь сьомий розмір ноги мінімум, босий іде по снігу, ну, типу, сліди босої людини. От. <laughs> А що було насправді? У нас в команді був такий Андрій Жупник, який багато років водив команду «Ядроні черепахи» з куреня Хмельницький, 67-й, він їхній зв'язковим. От. Ну, він такий теж був експериментатор. От, він запарився цими, ну, колись ходили ми в таких черевиках, військових, бо іншого взуття особливо не було. Ну, він їх зняв, і поки сніг, він собі прийшов, вирішив пройтися босим. Ну, на листі не видно, а на снігу чітко видно сліди ноги. Ну, то шухер в команд був такий нормальний, які бачили <laughs> сліди на снігу босої людини. Ну, причому такі великі, бо в нього ріст великий, нога велика. Ну і друге, що коли от там в 2000-х на початку ми ходили, то були ще місця, от, наприклад, де Бескид, то там ще їздили вузькоколійка, можна було, ну, правила забороняли, але їздили поїзди, тобто ми багато бачили різних вузькоколійок. Зараз тих вузькоколійок вже немає, вони вже мости поруйновані і нічого не ходить. От, але я згадую тоді от цю, що ти десь там з хребта на хребет переходиш, ще досить добре були збережені вузькоколійки, які ми водили ліс, чи то ще недавно, чи ще буквально. От хто знає Карпати, от я ще з району Гори Молодої, там з верхів Гори Молодої, я їхав вузькоколійкою у Смолоду. <laughs> Я це пам'ятаю. <laughs> От, я приїхав у Смолоду вузькоколійкою під час цього пластового табору «Центрофуга» в 92-му році. Тому це гарні спогади, от, які, на жаль, не зафіксовані переважно, бо ну, їдемо, то їдемо, цього ніхто особливо не фотографував. І найбільш образливо було, коли ми якось йшли з колишнім головою райадміністрації Долинська на стежках героїв. Я думаю, ось там вузькоколійка, там ж це все, ми приходимо. А там, ну, буквально 5 років перед тим ще було таке, що міняли колії, все. Ну, все розібрали. І я питаюся, як це так? Ну, утримання вузькоколійки в цьому районі такому, там явно колись туристичний район буде. Це там пару мільйонів гривень в рік, а це за великі гроші на той час. Ну, відповідно, це все знищили. Хоча туристична інфраструктура, якщо би зберегти, було би шикарно.
Я погоджуюся. Чи ходиш ти зазвичай одною тою самою командою, чи хтось міняється, чи кожного разу нова команда?
Ну, люди, ну, назва навіть мінялася, але люди переважно були ті самі. Останні роки це комтурська команда, гарний такий елітний склад, всі люди 37 плюс, <laughs> скоро буде 40 плюс. От я пропонував оргкомітету, що треба зробити окремий залік для 35 плюс, бо це, ну, тяжко змагатися там, з 25-літніми,
Які ще
які можуть пробігти. Та. А тут те, що ми взагалі гори, як було, ми якось перед вторгненням йшли, ми вже там Останній день, там гора, і ми там, значить, піднімаємося, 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 а поруч з нами дубове листя, значить. Ну і воно нас так раз обігнало, значить, сіли на привал. Ми їх спокійно, а ми без зупинки піднімаємося, весь підйом. Значить, вони нас другий раз обігнали, значить, і впали на привал. Ми далі собі спокійно. Одним словом, ми все одно піднялись перші, <laughs> але десь ближче до кінця сидів Захар Маковський, каже: хотів би я в вашому віці так ходити.
Ой, ну, та, вони спішать, але потім все одно втрачають час на...
Та, тому, ну, це теж техніка походів, що десь обчитаються діти або наслухаються лекцій, що треба 45 хвилин йти і 15 відпочивати. Десь в степу, ну, де все рівно, <laughs> можливо, так. В горах так не можна робити, бо коли ти йдеш на підйомі, то простіше невеликими кроками, в хорошому ритмі підніматися можна навіть 2 години і далі собі зробити привал, ніж ти будеш падати, організм знесилюється і все. Тобто не можна такі привали <laughs> робити в горах.
Якщо ти вже почав розповідати поради, чи міг би дати ще кілька порад для майбутніх учасників або вже учасників з досвідом?
Ну, головна порада – ходити треба не лише один раз в рік. Бажано два, а краще три. Ну, в мене на три не вийшло. І мати якусь систему, щоб навіть коли тобі будеш там багато років, щоб ти мав стимул себе мобілізувати і йти в гори. Бо коли так воно буде несистемно, то потім стимулу нема, організм вже не буде такий молодий, але якщо правила не буде, то відповідно не буде і стимулу особливо. І це погано. Тому краще мати собі певну традицію і відповідно тої традиції дотримуватись, коли виходить.
Можливо, ти пам'ятаєш когось із учасників перших змагань, можливо, ти знаєш, де вони зараз?
Так, є багато різних хороших кадрів, бо ситуація в чому була? Стежки героїв народжувалися в середовищі, де все відбувалася консолідація. Тобто там пару різних студентських товариств, які між собою не взаємодіяли у Львові, студентське братство політехніки, студентське товариство університету Франка, студентське братство Львівщини. Вони в тому числі через стежки героїв між собою знайомилися і створили в результаті ну, таку коаліцію, яка, в принципі, до сих пір і працює, вони вже, може, цього не пам'ятають. І от я пам'ятаю, що лідером студентського товариства Івана Франка і керівником, багаторазовим керівником на стежках героїв, це був такий собі Андрій Бандрівський. От, зараз мало це щось скаже, от, але всі знають, що таке горгани. <laughs> От, і горгани, магазин «Горгани» – це якби продукт, бо Бандрівський він реально багато ходив, і відповідно далі він тестив, тому горгани завжди були партнером. І навіть коли горгани пробували такий брендований горгани рейд робити, то розсилка, яка на той час вже була стежок героїв, були певний час на стежках героїв, що у нас були обласні координатори там і в Донецькій області, і в Луганській, які збирали, то розсилка, просив Андрій, що давай допоможи на горгани, все, розсилка працювала, і це, значить, один другому свій до свого по своє працювало. Тому та, Андрій Бандрівський – це така сильна історія. Ну і багато хлопців, дівчат, я от пам'ятаю, була у нас одна дівчина, ходила, ходила, потім гоп, вона якась там викладачка, чи то в Оксфорді, чи то в Кембриджі.
<laughs> І вона там щось викладає. Вона поїхала вчитися, я там потім якось з нею списався, так приємно, от що такі люди. От. І вони всі це добре пам'ятають. Тобто той, хто був на стежках, він завжди це запам'ятає. В концепції було те, що на Карпати, от навіть от готують, якщо якусь довідку, коли ти береш з інтернету інформацію, ну там якийсь гастротур такий, що там вареники, ну, там якісь готелі і так далі, а що на цій землі немає. То, що вона там поливалась кров'ю, інформації мало. Тому от навіть цього року, коли там дівчата готували краєзнавчу довідку про район, ну, я почитав, і там фактично, ну так, раз УПА згадується. Я кажу: ви що, то тут, значить, була центр УПА. Коли в 47-му році УПА демобілізували, то вже сотень не було. Були, ну, всі перейшли в збройне підпілля ОУН. Але конкретно в тому районі, де будуть цього року стежки героїв, ще 2 роки після цього діяла, по суті, єдина сотня УПА, яка могла мобілізуватися і ще робити рейд в Румунію. <laughs> І зробили рейд в Румунію з боями і вирвалася, і вони вцілі. І в тому ж районі, є там таке село Яворів, знайшли один з перших, розкопали вже за незалежності такий бідон, де знайшли фотоплівки, і це десятки фотографій, які ми зараз знаємо про УПА, там, де йдуть повстанці десь з Чорногору і так далі. От з того рейду в Румунію, це все з того яворівського фотоархіву. От, ну, я дівчатам поскидав, сказали, що будуть використовувати. Тобто дуже важливо, що стежки – це пам'ять про тих, які боролись за Україну по Карпатах. І там, по суті, всюди в Карпатах є та чи інша прив'язка, багато хрестів, про які ми не знаємо. Тобто це така, хотілося б, щоб було краще, от якщо б була нормальна там колись державна підтримка суспільної активності, то, очевидно, ми б могли там зробити якусь гарну карту і там локації попозначати, бо певний час навіть професійні історики складали довідки. От вони були, я би сказав, трошки місцями занаукові, але якщо це зараз навіть діджиталізувати, то Карпати будуть зовсім по-іншому виглядати, що це за місцевість.
Я сподіваюся, що це колись реалізують.
Так, я теж сподіваюся.
Отож, на цьому все. І ми дуже вдячні Юркові, що ти знайшов час зі мною поспілкуватися. І сподіваємося, що на наступний рік ми зможемо запитати тебе ще більше запитань.
Дякую.